Подивись, як міняється людина відразу, як зуби появляються.
Бред Пітт.
Бред Пітт.
У мене сліпе кульове поранення в зону обличчя з переломом щелепи верхнього відростка.
Хвилюєтеся перед операцією?
Та ні, ні, спокійний, як удав.
Пацієнтові двадцяти двох років з мінно-вибуховим пошкодженням верхньої щелепи і наявним дефектом зубного ряду верхньої щелепи планується встановлення дентальних імплантатів. Залишок кореня від мінно-вибухового поранення. Завершене встановлення імплантів на верхній щелепі. Зараз проводиться ушивання і приступаємо до встановлення імплантата на нижній щелепі. Широко. На другий тиждень два етапи, на яких ми приміряємо конструкцію тимчасових зубів і встановлення тимчасових зубів.
А як перші дні?
Міняється людина відразу, як зуби появляються.
Бред Пітт.
Бред Пітт. Пускаємо пацієнта додому з тимчасовими металоакриловими зубами, які через п'ять-шість місяців будуть замінені на металокерамічну конструкцію.
Прекрасно. Дякую команді Superhumans, лікарям, які це робили. Все на найвищому рівні. Дякую.